Минулого тижня відбулося жеребкування однієї 16-ї фіналу юнацької ліги чемпіонів. Одразу дві українські команди «Шахтар» та «Рух» пробилися до цієї стадії і дізналися своїх суперників. Ними стали хорватський «Хайдук», який зіграє з гірниками, та міланський «Інтер», якому протистоятиме «Рух». Ця стадія турніру складається з одного поєдинку, матчі заплановані на 7 лютого. Минулого тижня відбулося два тури в українській прем'єр-лізі. В поєдинках 12-го туру, які відбувалися у вівторок та середу, варто виділити впевнені перемоги СК Дніпро-1 над Колосом, Шахтаря над Вересом та Динамо над Олександрією. Сенсація сталася в матчі Інгулець-Зоря, де перемогу несподівано святкували петровці. В матчі з трьома вилученнями та двома пенальті Кривбас взяв гору над полтавською Ворсклою, а Чорноморець здобув першу перемогу в сезоні, перегравши на виїзді Минай. Матчі 13-го туру подарували вболівальникам кілька цікавих протистоянь. Полтавська Ворскла змогла відібрати очки у лідера чемпіонату, зігравши в нічию з Дніпром 1-1. В матчі центрального туру Шахтар та Зоря розійшлися миром 2-2, але не обійшлося без скандалу. Справа в тому, що на цьому поєдинку не працювала система ВАР, а вона була дуже необхідна, оскільки гірники забили свій перший гол у матчі з офсайду, а в другому таймі вже два чисті голи Шахтаря були відмінені через неіснуюче положення поза грою. Київське «Динамо» в меншості не змогло дотиснути Колос та зіграло в нічию 0-0. Також варто відзначити другу поспіль перемога Кривбаса та Чорноморця. Верхня частина таблиці чемпіонату України особливих змін не зазнала. Як і раніше лідирує Дніпро, випереджаючи на 5 очків Шахтар, але у гірників матч в запасі. Зоря залишилася третьою. Покинув зону виліта Чорноморець, його там замінив ФК Львів. А Інгулець, опустившись на останнє місце в таблиці, залишився без головного тренера. Лавриненка було звільнено. На цьому тижні в рамках 14-го туру на вболівальників чекає центральне протистояння всього першого кола. СК Дніпро-1 приймає Шахтар. Не менш цікавою має бути битва за поточне третє місце між Зорею та Олександрією. Рівненський Верес на своєму полі має намір дати бій київському «Динамо», а у матчі Інгулець та ФК Львів дізнаємося, хто ж з цих команд залишиться на останньому місці. Збірна України з футзалу зробила ще один крок до виходу у третій раунд відбору на чемпіонат світу. Наші хлопці зустрічалися на виїзді з командою Косово та не мали особливих проблем, здобувши перемогу 5-2.
У першому таймі голи за українців забивали Чернявський та Сірий. В другій половині зустрічі відзначились Микитюк, Фаренюк та Либідь. Таким чином, підопічні Олександра Косенка після трьох турів мають максимум очок. І в заключному матчі, який відбудеться 8 березня, Україні достатньо буде зіграти на виїзді в нічию проти команди Нідерландів для того, щоб з першого місця вийти в наступний раунд. Чергові матчі відбору на чемпіонат світу провела й українська баскетбольна збірна. Враховуючи турнірну ситуацію у групі L, кожен поєдинок для жовто-синіх немов фінал. І перший такий фінал відбувався у Нідерландах, де підопічні Айнарса Багатскіса грали проти аутсайдера нашої групи. На щастя, боротьбу господарі паркету нав'язували лише перші 5 хвилин. Але потім все стало на свої місця, Україна здобула впевнену перемогу 96-77, а найкращим снайпером цього поєдинку став Ілля Сидоров, який набрав 25 очок. В наступному матчі суперником України була збірна Ісландії, якій наші хлопці поступилися в першому колі в овертаймі в драматичному матчі на виїзді. В поєдинку, що проходив у Ризі, збірній Україні потрібна була не просто перемога, а бажано з різницею в 4 та більше очки, для того, щоб мати перевагу над ісландцями в особистих зустрічах. Переважна більшість матчу пройшла, як то кажуть, лоб у лоб, і команди не дозволяли відірватися одна від одної більше, ніж на 4 очки. Але у заключній 10 хвилинці підопічним Айнарса Багатскіса все ж вдалося перехилити шальки терезів на свою користь. 79-72 перемога збірної України, а найкращим снайпером нашої команди у цій грі став Липовий, який набрав 16 очок. За два тури до фінішу відбору Іспанія та Італія вже гарантували собі путівки на баскетбольний мундіаль. А от Україні для того, щоб приєднатися до них, необхідно у лютневих матчах здобувати перемоги над Італією та Нідерландами та сподіватися, що грузини з ісландцями не виграють більше ніж один поєдинок. Минулого тижня в Угорщині відбувся хокейний турнір «Меморіал Тамаша Шаркозі», на якому прийняла участь збірна України. Першим суперником нашої команди була збірна Італії, яка ще цього року виступала в елітному дивізіоні чемпіонату світу. Від того більш приємною та несподіваною стала перемога наших хокеїстів з рахунком 2-1 в овертаймі. За 2,5 хвилини до закінчення другого періоду італійці реалізували більшість, вийшовши вперед. Але у другій 20 хвилинці наші хлопці відповіли їм люб'язністю за 3 хвилини до закінчення основного часу, реалізувавши більшість зусиллями Міхнова. Таким чином матч було переведено в овертайм, на третій хвилині якого Пересунько вдалим кидком приніс перемогу своїй команді 2-1. Другим суперником підопічних Вадима Шахрайчука стала збірна Словенії. Перші два періоди закінчилися сухою нічиєю 0-0. А от на шостій хвилині третього періоду Капель вивів словенців вперед.
Тим не менш, за 2,5 хвилини до закінчення основного часу українці реалізували більшість зусиллями Німенка і перевели поєдинок в овертайм. Але, на жаль, повторити результат матчу з італійцями не вийшло. За 1 хвилину 10 секунд до закінчення додаткової п'ятихвилинки Подліпник приніс перемогу словенцям. В матчі за бронзу суперником збірної України став ще один учасник елітного дивізіону чемпіонату світу, господар цього змагання збірна команди Угорщини. І наші хлопці здобули перемогу 2-1, на цей раз обійшовшись без овертайму. Ще в першому періоді, завдяки шайбам Трахта та Кривошапкіна, українці здобули впевнену перевагу у дві шайби. Єдине, на що спромоглись господарі майданчику, так це шайба престижу від Шерпатки за 7 хвилин до закінчення зустрічі. Отже, збірна України стала бронзовим призером меморіалу Тамаша Саркозі. Волейбольний клуб «Прометей», який цього року дебютував на єврокубковій арені, вилетів вже після першого раунду Кубка виклику. Суперником нашої команди став ізраїльський клуб Хапоель Мате Ашер, який переграв слобожанців двічі по 3-1. Кращим снайпером «Прометея» у цих двох поєдинках став Дмитро Шаповал, який здобув 35 очок. Ще один представник України в цьому турнірі, Епіцентр Подоляни, поступилися у першому матчі іспанській Мелілії з рахунком 0-3 і фактично позбулися шансів на вихід в 1/8 фіналу. Матч-відповідь пройде 16 листопада. Минулого тижня жіноча збірна України з тенісу провела матчеву зустріч раунду плей-офф Кубка Біллі Джин Кінг з командою Японії. В першому поєдинку на корті зійшлися 70-та ракетка світу Марта Костюк та її візаві 180-та ракетка рейтингу WTA японка Місакі Дої. В першому сеті українка змогла здобути перемогу лише на тайбрейку 7-6. Другий сет також залишився за Костюк, перемога 6-4, і Україна повела 1-0. В другому матчі Катерина Завадська, яка посідає 339 місце в рейтингу WTA, зустрічалася з першим номером японок Моюкою Учідзумою, 105-й номер цього рейтингу. Як і Костюк, Катаріна здобула перемогу в першому сеті на тайбрейку з рахунком 7-6. А от другу партію Завадська виграла куди впевненіше – 6-2 і 2-0 за сумою двох матчів на користь України. У матчі лідерів своїх збірних Костюк та Учідзіму могла бути вирішена доля цього протистояння. І Марта з цією задачею прекрасно впоралася за одну годину, перемігши в двох сетах 6-0, 6-3. Поразка українок у парній зустрічі вже ніяк не впливала на загальний результат цього протистояння. Перемога 3-1 за збірною України, і в наступному раунді плей-офф суперницями наших тенісисток стануть 11-разові володарі цього трофею збірна команда Чехії. Тріумфальним був минулий тиждень і для українського тенісиста Дениса Молчанова, який у парі з Олександром Недовєсовим з Казахстана стали переможцями парного челенджера в Братиславі.
Україно-казахський дует в фіналі здобув перемогу над чехами Патром Ноузою та Ендрі Поусоном 4-6, 6-4 і 10-6 на тайбрейку. Відмітимо, що для Дениса цей трофей став другим у сезоні після перемоги у лютому на турнірі в Марселі. Українські фігуристи Марія Пінчук та Микита Погорєлов здобули свою першу нагороду на дорослому міжнародному турнірі. Українська танцювальна пара стала третьою на меморіалі Павла Романа, який проходив у Чехії. Набравши 156 балів, наш дует поступився лише господарям та переможцям змагань, а також фігуристам з Італії. Минулого вікенду відбувся передостанній етап поточного сезону Формули 1 – Гран-прі Бразилії. Боротьба між пілотами розпочалася вже буквально на перших метрах дистанції і не вдалося уникнути кількох аварій. Як завжди, гаряче було у протистоянні між Льюісом Хемілтоном та Максом Верстаппеном. Саме через контакт цих двох пілотів діючий чемпіон світу не зумів надалі нав'язати боротьбу за перемогу, а Хемілтон, незважаючи на це, зумів посісти друге місце. Перемогу ж на цьому етапі здобув інший пілот команди Мерседес Джордж Рассел, яка стала для нього першою в кар'єрі на етапах Формули 1. Третє місце посів пілот команди Феррарі Карлос Сайнц. Це був випуск найголовніших спортивних подій минулого тижня для українських вболівальників. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, та підписуйтесь на канал. А ще пишіть у коментарі, про які новини спорту ви хотіли б почути у наступному випуску.